Григорію Володимировичу, вже вдруге за останні півроку ви опиняєтесь в такій ситуації, коли доводиться виконувати обов'язки головного тренера. Так? Розкажіть, як у цьому контексті минув останній тренувальний тижневий мікроцикл?
Знаєте, футбол – це постійні іспити, постійні тести. І людина, де б вона не знаходилась, якщо вона в команді, вона має бути готовою в будь-який момент будь-яким змінам. Тому є принципи команди, є принципи сучасного футболу, і згідно з ними ми готувалися. Лиш так, по-іншому ніяк.
На Буковину чекає непросте завдання, адже «Епіцентр» – це найкраща оборона в чемпіонаті наразі, лише 5 голів пропустили. Як плануєте поратися з цим?
Плануємо продемонструвати свої найкращі якості, перевірити собі, як добре ми сприйняли те, чому навчались у мікроциклі тижневому, і плануємо показати свою ідентичність.
Чи вистачило вам часу, щоб донести власні ідеї до футболістів?
Я не міг на це повпливати, я не міг як його додати, так і прибавити. Все, що ми могли зробити, знову ж не я, а ми, на цьому акцент, разом як команда, це максимально корисно і раціонально його використати.
Розкажіть, в якому емоційному стані наразі хлопці, адже 4 матчі без перемог десь відкладається в голові, так, у футболістів?
Знаєте, вчора ввечері я читав інтерв'ю Гвардіоли, і він сказав: знаєте, що я помітив у своїх футболістів Манчестер Сіті? Мене просто дуже дивує, як мої футболісти швидко забувають поразки. Гра закінчилась, це вже історія. Ми пишемо постійно нову. Якщо оглядатись постійно назад, ми не будемо бачити прогресію вперед. А нам потрібно концентруватися на прогресії вперед. Тому те, що сталося раніше, це вже минуле. Теперішня підготовка до епіцентру. Завтра буде епіцентр матч сам безпосередньо. А далі вже нас чекає пробій. Час дуже швидко плине і нема сенсу на якихось дуже, знаєте, сентиментальностях концентруватися.
От наскільки важливий матч з «Епіцентром», враховуючи той факт, що в турнірній таблиці порівну очок у Буковини і в нашого наступного суперника?
Безумовно, важливий. Тут не лише рівність очок і не лише турнірна таблиця. Тут історично, географічно, ви знаєте, це принциповість, це дербі. Але саме в великих матчах і проявляються ті люди, які гідні називатися лідерами, які можуть претендувати на те, щоб їх, ну, на повагу, скажімо так, на якісь найкращі умови для себе, для команди. Тому це в будь-якому випадку буде Нагода себе проявити якомога найкраще, командно і особистостям. Ну, безумовно, знову акцент завжди на командній, на єдності.
Максиме, наступний наш суперник ФК «Епіцентр», твій попередній клуб, так, за який ти провів 4 десятки матчів та забив, якщо не помиляюсь, 14 голів. Враховуючи ці всі факти, наскільки очікуєш цього поєдинку?
Ну, очікую дуже з нетерпінням, оскільки, на мою думку, я вважаю, що це буде один з таких ключових матчів зараз в першій лізі і по цікавості, і з точки зору турнірної таблиці, плюс два дуже хороших суперники. Тому, звичайно, таких ігор тільки чекаєш, щоб в них зіграти, взяти участь, тому з нетерпінням їх чекаю.
Те, що в попередньому матчі між Буковиною та «Епіцентром» перемогу здобули саме футболісти з Кам'янця-Подільського, додає мотивації взяти реванш.
Звичайно, як, ну, я думаю, любому спортсмену програші неприємні, і після них завжди, завжди, завжди хочеться взяти реванш і обов'язково помститися і взяти своїх три очки.
Чи є перевагою те, що ти знаєш, як будує гру команди Сергій Нагорняк, головний тренер «Епіцентра», чи підказав ти своїм партнерам, тренерському штабу, як можна протидіяти «Епіцентру»?
Ну, це давай ми залишимо всередині команди, так? Насправді, трішки так, щось можу десь підказати, так само, як Юра Глущук, чуть-чуть більш досвідчений, ніж я, можемо дати певні підсказки, тому можемо бути корисні своїй команді.
От чому, на твою думку, головні плюси, так, переваги «Епіцентра», так, завдяки чому вони набирають очки, перемагають своїх опонентів?
Ну, в першу чергу, це тотальний контроль м'яча, команда на нього заточена, старається не бити м'яч вперед, постійно розігрує і цим самим, можна сказати, вимотує своїх суперників. Проти них завжди важко грати, і я вважаю, що це їхній от такий найбільший, найбільший плюс.
Вже 4 матчі Буковина не перемагала, так, наскільки це тисне зсередини на вас, хочеться вже нарешті потішити вболівальників.
Ну, на мою думку, я вважаю, знаєте, що в футболі бувають такі періоди, коли йде такий нефарт, така невдача, і обов'язково, знаєте, як то кажуть, після доща виходить сонце. Тому я надію, що якраз завтра вийде для нас всіх сонечко, і ми здобудемо бажану перемогу.